Добрий день. Всіх вітаю і пропоную розмову із Оксаною Третьяковою.
Доброго дня.
Давно не було у нас з вами інтерв'ю, Оксана, тому дуже цікаво, як на ваших територіях, на територіях старостату зараз справи і що робиться. Будь ласка, хочемо почути докладніший розказ від вас.
Ну, початок або середина, або кінець. Для нас рік проходить завжди однаково, починається роботою, планами перспективних та далі, і також закінчується. Ну, але саме це такий час, гаряча пора, як кажеться, влітку у нас, коли ми намагаємося всі наші проекти якнайшвидше втілити в життя. Пишаюся тим, що у нас була комісія з райради по благоустрою. Ми приймаємо участь в проєкті «Найкращий населений пункт». Ми до цього готувалися. Повністю наші працівники по благоустрою, які працюють, привели в належний стан населений пункт. Ну, хочу подякувати працівникам «Визирське джерело», тому що доєдналися, ну, люди з всієї громади, якби нашої, да, ми одна команда і ми завжди один одного підтримуємо. Але в цьому проєкті, що дуже мене радує, це те, що нарешті ми змогли привести належний санітарний стан наші сміттєзвалища. Це така кошторисна робота і дуже неприємно, тому що зараз бульдозер – це на вагу золота, але він до нас доїхав, і ми за 4 дні справилися, тому що те, що там було, ну, вже було не дуже в гарному стані, на сьогоднішній день це більш-менш ми привели в належний стан. І я думаю, що всі люди задумуються перед тим, як викинути то сміття, але ще маємо встановити знаки, де саме викидати, все ж таки підсказки такі невеличкі. Да? І одне з того, що мене дуже-дуже порадувало, і я навіть в цьому році, якби я планувала, але не думала, що таке втілиться в життя наш проект, це ми більш-менш спланували дорогу на Лиман, спуск. І коли в нас будуть працювати капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Лиманській, буде ще грейдер, буде каток, ми це ще вкаткуємо, і потім вже як вирішить наш сільський голова, яке покриття ми будемо там робити, можливо, плити, більш за все, тому що там спуск дуже крутий і асфальт там не буде триматися. Але я думаю, що це для всіх наших відпочиваючих дуже великий плюс, тому що, ну, у нас схил крутий, і завжди там проблематично було спуститись, хоча найкращий берег, але от така була проблемка. Зараз більш-менш це вже в гарному стані.
Незважаючи на складності часу, громада все ж таки розвивається, і особливо у літній період Для багатьох важливо сьогодні, хоч трошечки відпочити і поспілкуватися із природою. Скажіть, будь ласка, ось як на території старостату літо виправдовує, хоч якісь надії?
Зелений туризм у нас і був в перспективному плані, ми його планували давно, тому що у нас така місцевість, що в нас основний дохід – це земельний податок, да? І друге – це із-за того, що ми проживаємо в такому мальовничому краї, це наш Тилігульський лиман, тут гріх було би, щоб не розвивали зелений туризм. І тому ось в нагоді стався наш лиман нашій новій організації, да, це устрична ферма. Люди сюди зайшли. Знаєте, спочатку населення їх трошки не приймало, тому що ми привикли до тиші, ми привикли не до такої кількості народу відпочиваючих, але от в цьому році дійсно вони розгорнули свою діяльність і радує те, що дуже багато населення, особливо молодь, зараз у нас вся при роботі. Це колись була моя мрія, щоб люди не виїжджали з кордону, мали робочі місця на місці. І ось на сьогоднішній день воно так і є. От наскільки я знаю, у нас, будемо говорити так, мабуть, біля 20 людей у нас на сьогоднішній день задіяно в роботі на устричній фермі. Ну і це радує, звісно, радує. Я так думаю, що вони будуть розвивати і надалі. Це тільки початок, вони майже в цьому році, будемо так казати, тільки розпочинають свою роботу. І вже судячи з того, скільки до нас приїжджає відпочиваючих, не тільки відпочиваючих, вони ж зараз на сьогоднішній день у нас курсує автобуси, такий рейс привоз, заїжджають в Доброслав по паркам Доброславу і потім заїжджають до нас на устричну ферму. І це велика кількість народу, велика кількість населення, яка приїжджає, відкриває для себе наше село. Деякі ніколи в житті тут не були і не знали, що всього 40 кілометрів від Одеси є такий мальовничий куточок. І я так думаю, що і надалі вони будуть приїжджати. Ну і для нашого населення чим це добре, тому що на сьогоднішній день, от у нас в цьому році з'явилась така нова гілка, це люди мають змогу заробити на тому, що здають своє житло. І на цьому хоч трошки заробляють, тому що ми живемо в скрутний час, дуже скрутний час, і зараз з роботою трошки проблематично, а особливо це відчувають і жителі населених пунктів. Тому що якщо в місті можна знайти хоч якусь роботу, у нас робота практично, фермерське господарство, магазин, там, школа, да, як такових організацій в нас дуже мало. А це така потужна організація, яка зараз прийняла до себе велику кількість нашого населення і може забезпечити їх хоч якимось доходом, так, і люди приносять додому це кошти. Це радує. Будемо сподіватися, що і надалі вони Більш будуть розвиватися, да, якісь нові будуть в них об'єкти, і так не тільки кордон працює, працюють ще і з Дмитрівки, з сусідніх сіл, там приїжджають із Доброслава люди працюють, тому гарної їм дороги. А ми в цьому будемо підтримувати, тому що ми розуміємо, що дійсно це повинно розвиватися в нас.
Тобто ви вважаєте, що через деякий час вакансій на території старостату і робочих місць буде більше, і вже не вистачати буде жителів округу?
Так як по їхнім планам перспективним, то я думаю, що те, що вони планували, то, мабуть, дійсно населення буде не вистачати, але у нас є ще інші населені пункти, наші сусіди добрі, яким ми теж забезпечимо робочі місця.
Мабуть, не на часі говорити про розвиток туризму, але все ж таки ми з надією дивимося у майбутнє. І ми знаємо, що формування таких місць для цивілізованого відпочинку – це мрія і керівництва громади, і особисто ваша. Що робиться зараз у цьому напрямку?
Я не один раз обсуждала в сільській раді питання того, що нам потрібно розвиватися, тобто би піднімати трошки планку, оскільки в нас багато заїжджає нових людей і не тільки з Одеської області, а й з других міст України. Для мене на першому плані це зробити благоустрій саме прибережної зони. В принципі, ми вже плануємо це в сільській раді, і наш архітектор над цим працює. Там має бути і променад, так, мають бути якісь кафешки для того, щоб люди могли гарно провести своє дозвілля. Там буде і, мабуть, і туалети, що теж необхідно, так, якісь там, можливо, з часом душові кабінки. 100% знаю, що там буде стоянка для автотранспорту, щоб це не було хаотично, як на сьогоднішній день. І гарна дорога, тому що ми розуміємо, що люди приїхали, доїхали до об'єкта, а спуститися там не мають змоги, це вже якийсь дискомфорт. Хочеться максимально це все наближити до якихось європейських стандартів, так, можливо, якісь парки, якісь інсталяції, щоб коли приїжджаєш, у людей повинно бути от вах, да? Я приїхав, є де сфотографуватись, є де з дітками там погратись, хоча я, наскільки знаю, на Устричне вони зробили такий дитячий майданчик, але в мене в планах те, щоб щось, можливо, ось тут зверху на горі, так, або при в'їзді в село щось зробити таке, щоб приїхали, люди могли приїхати, сказати, от ми були тут саме в кордоні і забрали з собою такі от спогади. Ну і ми зробили все. У нас і капітальний водогін, ось відремонтували башту Рожновську, у нас чудове вуличне, по всім вулицям світять, майже на кожному стовпі фонарі, так. У нас є швидкісний інтернет, тобто би як для життя село у нас дуже комфортне. Але хотілося б більше розвивати для того, щоб притягувати сюди навіть молодих спеціалістів, так, потрібно житло.
От з цим у нас велика проблема, тому що наче б і є село саме маленьке. І для такої кількості народу, яке нас відвідує, да, будемо казати, що не хватає. Не хватає саме житла. Можливо б, якщо б була б якась програма в майбутньому, коли, дай Бог, закінчиться війна якнайшвидше, і відбудовувати Україну, хотілося б, як і раніше, щоб держава приймала участь і будувала колись житло для молодих спеціалістів. У нас для цього є і місце, і є і план. Колись я в генеральному плані ми планували те, щоб ще одну вулицю зробити, тому що хочеться, щоб більше було саме село і більше було населення. Щоб навіть і працювати було кому. Розумієте? Тому що страшно то, що вроді би і є де працювати, а немає кому. Тому що багато людей повиїжджало. Молодь раніше якби до цього виїжджала, тому що дійсно немає роботи. Ну, побачимо, поживемо, побачимо.
Як іде підготовка до початку навчального року? Це важлива інформація, як він розпочнеться, ще сьогодні невідомо, але що робиться на рівні старостату?
Дійсно, починається новий навчальний рік, і в нас діти завжди були в пріоритеті, і їхня безпека – це 100%. Ми навіть в цьому році, коли більшість була на онлайн навчанні, наші діти навчалися офлайн. Тобто у нас бомбосховище є. Воно було тимчасово обладнане, будемо казати, тимчасово. Але діти мали змогу навчатися. І знаєте, це дуже радує, тому що це не в комп'ютері, це дійсно дитина співпрацює з вчителем, і це набагато більше і знань, і дитина себе більш комунікує, тому що якщо вдома вона може встати і в той же піжамі відключити екран і розмовляти, і не бути уважною, то тут, коли ти сидиш перед вчителем, як ми всі сиділи, да, це геть друга ситуація. Але зараз на сьогоднішній день вимагають для того, щоб бомбосховища були в кожній школі і всі були в належному стані. Тому це не минуло і село Кордон. В прошлому році було виділено 5 мільйонів для того, щоб відремонтувати, зробити капітальний ремонт бомбосховища. Але на сьогодні, в зв'язку з цими подорожчаннями всього, на сесії було виділено додатково ще 2 мільйони, тобто без 7 з лишком мільйонів виділено для того, щоб бомбосховище привести дійсно в належний стан, щоб дітки дійсно були наші в безпеці. Там повністю заміна всіх комунікацій, тобто там і витяжки, на сьогоднішній день вже замінено двері, воно просушується для того, щоб там зовсім не було сирості і вологи. Із-за того, що там просіла відмостка, тому що вода з криші, а школа у нас доволі таки велика, стікала під обмостку і попадала саме в ці підвальні приміщення. Уже на сьогоднішній день проводиться капітальний ремонт відмостки, тобто це підривається геть під основу, воно все ізолюється і буде заново це все Водовідводи будуть робитись і так далі, для того, щоб дійсно забезпечити капітальне виконання цих робіт. Ну, з школою ми добре працюємо, там дуже чудовий керівник. Ось на сьогоднішній день вона це все контролює. Бригада у нас вже працює, обмостка вже у нас робиться, тобто це все підрилося і зараз буде проводитися ізоляція. Ну, на срок здачі ми будемо намагатись, звісно, до 1 вересня, ну плюс-мінус, там, можливо, тиждень-два, це побачимо, все буде залежати від складності робіт. Але я думаю, що на початку навчального року вже все буде зроблено.
Оксана, і наприкінці нашої зустрічі ваші побажання можна вже і для батьків та учнів, скоро почнеться новий навчальний рік, і для жителів у цілому.
Ну, в першу чергу хочу всім нам побажати, аби скінчилася війна, як би там не було тяжко нашій країні і постійні обстріли, і дуже багато наших жителів пішло захищати нашу країну. Але ми не повинні зупинятися на цьому, зациклюватися, що так, в країні війна, потрібно скласти руки і нічого не робити. Ні, ми всупереч всім, можливо, мріям наших ворогів, ми повинні працювати, відбудовувати нашу державу і показати, що вони нам не страшні. Що які б в нас не були складні часи, все одно ми будемо працювати, ну, кажуть, на зло нашим ворогам. І дійсно наші дітки повинні навчатися і саме офлайн, наочно, тому що це наше майбутнє. І ці знання, які вони отримають, це в майбутньому наша старість і життя нашої держави.
Дякуємо ось за таку працьовиту енергію, за ентузіазм, за бажання і жити, і працювати на благо жителів і старостату, і громади в цілому. На все добре, до наступної зустрічі!